Всім доброго дня! Я сьогодні хотів би зняти таке відео, так як моєму трактору вже три роки, і за моїх, скажімо так, експлуатації його трьохрічні, які в нього є плюси та мінуси. Буду казати так, як я на ньому їздив, працював, ну, по моїх наглядах. З плюсів, самий перший плюс — це ціна. Коли я його купляв, він стояв три тисячі сімсот, а на даний момент такий трактор буде стоїти п'ять тисяч доларів. З поломок в мене було, це в мене була лопнула ось ця шлангочка. Я не знаю, чому вона була лопнула, але факт в тому, що вона була лопнула, ну, буквально на другий день вона вже була у мене в руках, що проблем з запчастями не було ніяких. І ось цей е, дріт. Оцей дріт на масу у мене був е, перегнив. І ще в мене така, ну це, я не думаю, що якась така велика поломка, пустилося масло, там уплотнительне кольцо треба поміняти, так, щоб виїхати вже хорошо в поле, і він в мене вже працював. Е, так, ну, починаємо з плюсів. У нього простота в експлуатації, конструкція, це, це, ну, у вас щось там поламалося, до прикладу, не дай Боже, у вас загнулася топлівна, ви поїхали, купили другий насос топлівний, поклали і все. І немає мороки, так як чотирьох, трьох або двохциліндрові, ви вже, там вже у вас більше мороки, бо там вже повноцінна топлівна система. А тут, скажімо так, це мотор, ну, це великий мотоблок. Мотор, можна сказати, що від великого мотоблока. Далі в нього хороше світло. Ви як їдете ночі, включаєте дальнє світло, то ви бачите все, що треба. Просто, ну, за світло він взагалі хорошо працює. Далі плюс у нього це е, підресорений передок. Ви коли їдете по нерівностях, у вас печінки не відлітають, банально зуби, зуби, скажімо так, не б'ються один по одному, бо передок на ресорах. І вже візьмемо оце, що передок на ресорах, тут є один мінус. Китайці не придумали от сюди якогось отбойничка, бо так як є більші ямки, горбочки, і міст деколи достає до рами. Так.
Е, ще з плюсів він агрегатується з дуже багато навісних, скажімо так, навісного обладнання, з яким він агрегатується. Це оприскувачі, там фрези, ну, до нього дуже багато чого є. Навіть в інтернеті є, що навісні комбайни, що за ним чіпляють. Ну, для такого міні-трактора це, це велика, скажімо так, перевага. Він у мене обробляє поверх десяти гектарів землі. Це от зараз у нас е, така вже блиснула погодка, от це вже хорошо. Ви вважаєте, він зараз у мене через, банально через п'ять-шість днів він в мене вже вийде в поле, він вийде, от, оприскувач вже стоїть, він в мене вже вийде в поле підживляти пшеницю. Е, він не вибагливий до солярки. Він, можна сказати, ну, не бажано ляти, як то кажуть, погано, поганої солярки. Ви йому що заляли, то він і спалив. Він, він не вибагливий. Він так заляли, він робить без, без питань, все, все працює. Ну, і ще з таких його плюс, плюсів це сила. Ну, сказати чесно, достатньо хватає з головою такого міні-трактора для себе. Ну, далі ми починаємо з мінусів. Мінусів це саме перше, ось це наш мінус ось тут. Вам, якщо потрібно чіпляти е, вал відбору потужності на ВОМ, вам потрібно знімати ось цю. Ось це прицепне, я не знаю, в подальшому я щось буду з ним думати, щось, щось йому зробити. А, і ще один плюс це ремні. Ще один плюс це ремінна передача. Хтось буде казати, що ремінна передача не, не буде і так далі, що комусь не сподобається. Скажу вам чесно, мені сподобалась ремінна передача тим, що ви ніколи коробку не пірвете. У вас ремні, ви ремня спалите, цим ремням вже три роки, вони ні разу не мінялися, їм нічого ніхто не робив. Ви, у вас ремні почнуть свистіти, якщо йому піде важко, ви коробку не, розвер... не, роз... не розірвете. Ну, якщо, скажімо так, якщо захотіти, то можна і розірвати і на одному ремньові коробку, скажімо так. Но ремні мені сподобались в даному випадку. Ну, перейдемо <laughs> далі назад до наших мінусів. Це ось це, скажімо, оцей е, кардан, коли ви захочете чіпляти е, вал відбору потужності, вам потрібно знімати оцю скобу.
Е, другий, другий мінус — це навіска. Ось короткі, короткі ось ці тяги. Ну, вони якби були трішки довші, було б, на мою думку, краще. Вони якби вони, ну, чуть-чуть, хоча б сантиметрів двадцять, двадцять-п'ятнадцять сантиметрів було б, було б то, що треба. Е, ну, з тих мінусів, що я казав за моста, що коли міст е, достає до рами, коли ви їдете. Ну, з таких мінусів ще, щоби, щоби назвати його таких мінусів, ну, я не знаю. Я ще, скажімо так, з такими великими ніякими проблемами не стикався. Три роки експлуатації. І він працює на ура. Він, скажімо так, це зараз тільки прийде весна, він мене вистигати не буде. Він піде зараз в мене, дисков, дисковка піде, піде у мене зараз культивація, у мене зараз піде підготовлювання площі під сою, під овес, під ячмінь. Посів у мене піде. Ну, скажу, скажу вам чесно, у нього, на нього зараз роботи піде скільки, що і він працює. Ну, ще його мінус — це проводка. Проводка, я вже цю проводку, я вже не знаю, скільки разів я знімав, перебирав і міняв е, о, окремі, скажімо так, вузли. На стоп-сигнали вузли міняв. Ну, проводка. От проводка мені не сподобалась в ньому вообще. Ну, ж які ще, скажімо так, мінуси на ньому є? Ну, такий, такий міні-трактор, як можна сказати, за його гроші, він просто бомбезний. За його гроші це просто міні-трактор на ура. Це ви просто сіли і поїхали і там. Я, я не знаю, що ще, що ще додати з його мінусів і з плюсів. Ну, скажімо так, за свої гроші ви кращого не знайдете. Ну, кому сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!